Сьогодні дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, п'ятниця, сьома година п'ятдесят п'ять хвилин. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий, тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а поганцям, хитро зробленим, які думають, що вони найрозумніші краї... люди, істоти в світі, показують, хто є хто, бо це дуже важливо і дуже потрібно їм довести, що вони дуже сильно помиляються. Бо вони найглупіші люди, істоти з поганими звичками, які руйнують не тільки своє життя, а й життя свого оточення. А потім все своє життя виправдовуються за свої злочини. шістдесят один.
Я докладу максимум зусиль на те, щоб ці всі покидьки, яких підселюють ці незаконно збудовані новобудови, понесли відповідальність за свої злочини, за свої провокації, за свої підстави, за свої шантажі разом зі своїми друзями, продажними, корумпованими держслужбовцями, які зараз займають не тільки керівні посади в місті Кременчук Полтавської області, а й інші посади, посади, бо вони є рабами з поганими звичками цієї корумпованої злочинної системи, цього, цієї, цього угрупування, яке зараз сформувалося і яке кришують такі ж самі, такі ж самі продажні корумповані злочинці з інших міст, які їм допомагають і позбавляють їх відповідальності за їхні злочини, працюючи в державних органах нашої країни, допомагаючи не простим людям, а мерзотникам, які будують такі незаконно збудовані новобудови, потім породжуючи корупцію по всій країні, їх узаконюють, використовуючи наркозалежних, хворих психічно і фізично рабів, які безпрекословно виконують все те, що їм, їм накажуть, працюючи навіть в державних органах нашої країни.